Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні ми розглянемо відносно бюджетний ліхтар на E D C wurkkos V K нуль три. Я користувався ним протягом деякого часу в різних умовах і готовий поділитися своїми враженнями. Почну, як завжди, з комплектації. Маємо основні показники – це модель, колір, який світлодіод, теплота світла, сет – це те, що він йде з батарейкою, ну і Made in China, звісно. Далі по комплектації. Хоч і коробочка не дуже, я б сказав, така подарункового стилю, однак комплектація тут непогана. Інструкцію вже не буду діставати, там нічого цікавого. По ліхтарику, звісно, в комплекті разом з акумулятором вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ємністю три тисячі міліампер на годину, літіони три і сім вольти, ось так він виглядає, брендовий. Маємо е, звичайну кришечку під е, темлячок, також маємо в комплекті ще й кришечку з магнітом. Я її тестував, як приклад, будь ласка, все по вазі, по всьому е, витримує з легкістю, тобто додає універсальності ліхтарику. Але я останнім часом нічого такого не робив, мені здається, що ця кришечка і легша, і вона мені більше просто подобається в плані ергономіці, тому що тут просто рівненька, дуже зручно тримати в руці. Тут маємо такий зріз, і перфорація трохи відрізняється від такого, як на корпусі. Але не критично і не важливо, я рахую. По темлячку, звичайний темляк, нічого особливого. Із плюсів це маємо ще два ущільнюючих кільця, які у нас використовуються зверху та знизу. Круто, бо якщо там щось перетреться, загубите, завжди є в комплекті, і це реально класна штука. І, звичайно, маємо стандартний кабель ю ес бі ей на ю ес бі Type-C для зарядки цього ліхтарика. В цілому все. Вся комплектація, я думаю, що вона така не бідна. Звісно, ще й маємо кліпсу. Я одразу її причепив. За рахунок чого можна кріпити ліхтарик до там, стропи молі та й придумати собі там все інше можна. Це, я думаю, приберемо і перейдемо до технічних характеристик. Світлодіод тут Nichia п'ятсот дев'ятнадцять А з максимальною яскравістю до тисячі двохсот люменів. Також модель V K нуль три можна придбати із світлодіодом Luminous S S T сорок, за рахунок чого ви отримаєте такий гарний буст по яскравості, тому що турборежим буде на тисячу вісімсот люмен. Взагалі це повпливає на всі режими роботи. У вас там середній режим буде триста п'ятдесят, що взагалі там з головою на все вистачає. А низький буде сто. Однак між мунлайтом і низьким режимом, тобто ви одразу там з трьох люмен на сотку пригаєте, у вас нічого немає поменше. Можливо, не всім це потрібно, тому тут же дивіться, як вам краще, який світлодіод обрати. В мене Nichia п'ятсот дев'ятнадцять, Не знаю, мені вистачає. Як для універсальності, то взагалі з головою, тому що тут і мунлайт на два люмен, і низький режим на п'ятнадцять, якщо вам не треба там кудись багато десь світити, то теж непоганий варіант. По дальності освітлення за рахунок того, що турборежим на тисячу двісті люменів, то дальність освітлення сягає приблизно там до двохсот метрів. По режимам роботи, звісно, маємо турбо, тисяча двісті люмен до дві цілих дві десятих години використання. Так, мунлайт два люмена, двісті вісімдесят годин, низький п'ятнадцять люмен до двадцяти п'яти годин, середній сто п'ятдесят люмен до дев'яти з половиною годин і високий п'ятсот люмен до двох з половиною годин. До речі, цікава різниця, що між турборежимом на тисячу двісті люмен і високим на п'ятсот люмен по часу роботи там різниця між ними, ну, приблизно півгодинки. Тому тут же я б використовував, мабуть, турбо і, і не думав би про все інше. По стробоскопу маємо тут також тисячу двісті люмен, непоганий строб. В критичних випадках, я думаю, може знадобитись. По живленню, як я вже казав, акумулятор літіонний вісімнадцять шістсот п'ятдесят, він входить в комплекті, все супер. По зарядці ю ес бі Type-C, підтримка швидкої зарядки також є, тобто ліхтарик заряджається відносно швидко. По матеріалу корпусу алюмінієвий сплав шістдесят шістдесят один. Приємний, ну, знаєте, такий, як всі. Я б не назвав тут щось такого вау, ефекту немає. Дуже цікава перфорація, мені подобається. Взагалі по ергономіці дуже класний ліхтарик. От не знаю, може мені із-за того, для моєї руки це прям, ну, не знаю, ідеальний варіант, тому що він вдало так е, впирається в долонь, кнопочка під пальцем, все. У вас такий, знаєте, як пошуковий метод, не знаю, ну, зручно, зручно тримати в руці, за рахунок ще кліпси, одразу там на лямку рюкзака собі причепили і пішли. По розмірам, давайте поміряємо все. нуль. Довжина сто два, ну, сто два міліметри, хай буде. Найтовщий, десь отут, скоріше за все, з кнопочкою. Давайте найтовщий в діаметрі двадцять шість і вісім. Ну, як бачите, він реально компактний. По вазі разом з батарейкою, не розумію, чому вказують вагу ліхтарика без батарейки. Ви ж не будете його так носити. Вага з батарейкою дев'яносто дев'ять грам. Ну, майже сотка.
сто грам з таким ліхтариком супер. По захисту тут ай пі шістдесят вісім, витримує падіння з висоти до одного метру, тобто характеристики стандартні. По управлінню ліхтар оснащений бічною кнопочкою управління з індикатором заряду. Кнопка дозволяє перемикати режими та відображає стан заряду акумулятора. Наприклад, я один раз натисну, вимкнеться ліхтарик, і зелений індикатор показує, що ліхтарик заряджений. Якщо індикатор буде червоний, ліхтарик розряджений або йде зарядка. По управлінню далі, просто вимкнути ліхтарик – це один раз натиснути, двічі натиснути – це турборежим, тричі натиснути – це строб, чотири рази натиснути – ви заблокували ліхтарик. Кожен раз, коли натискається кнопка живлення, він не вмикається, дає такий сигнал, що він заблокований. Чотири рази натискаємо знову, все, ліхтарик розблокований, можна використовувати. Якщо ми натискаємо кнопку один раз, ми отримаємо п'ятнадцять люмен, низький режим, і далі перемикання йде з затисканням, низький, середній, високий. Якщо ми хочемо увімкнути мунлайт, режим свічки, ми затискаємо кнопку, отримаємо два люмени, мунлайт, я думаю, не осліпить нікого, покажу. Тобто управління базове, як на всіх вуркосах, хто користувався, вам буде зручно. По особливостям цієї моделі маємо технологію ей ті ар, автоматично регулює яскравість для запобігання перегріву, тобто якщо ви багато там його тримаєте на високому, на турбо, він з часом може знизити яскравість. Також має захист від зворотньої полярності, запобігає пошкодженню при неправильній установці акумулятора. Таке буває, особливо коли використовуєте там акумулятори не такі, он з піптиком цим, а без нього. Також можна це робити. Ну, не всі знають, там де плюс-мінус, тут, до речі, це не написано, окрім того, що треба лізти в інструкцію. Рідкість, але буває, що трапляється. Ще по особливостям має функцію пам'яті, дозволяє ліхтарю запам'ятовувати останній використаний режим, крім турбо, місячного світла та стробоскопу, тому що вони всі вмикаються окремо. Давайте перейдемо до демонстрації роботи.
Приклад роботи ліхтарика Wurkkos, модель V K нуль три, серія п'ятсот дев'ятнадцять А. Найнижчий режим мунлайт два люмен. На декілька метрів вперед все видно чудово. Далі низький режим п'ятнадцять люмен. Тоже приблизно метрів до десяти можна собі підсвітити. Не супер якісно, телефон передає значно яскравішу картинку, але очима в цілому можна розгледіти. Далі вже середній режим сто п'ятдесят люмен. Ну, тут вже комфортно.
Високий режим п'ятсот люмен. Чудово видно, вперед на п'ятдесят метрів взагалі без проблем, а то і більше. Можна все добре підсвітити. Турборежим тисяча двісті люмен. Такий непоганий прожектор. Ще й відпрацювати може так на батарейці більше двох годин. І стробоскоп. Строб, до речі, також відпрацьовує на тисячу двісті люмен.
Отже, як висновок, Wurkkos V K нуль три – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійний ергономічний ліхтар для щоденного використання, туризму, риболовлі чи полювання. За рахунок мунлайту спокійно пропрацює як свічка вдома, стробоскоп буде гарним засобом для самозахисту або сигналу, а турборежим дасть гарний огляд вночі. З мінусів можна відзначити відсутність червоного діода та можливість програмування режимів. Проте, враховуючи його переваги та доступну ціну, ці недоліки не є критичними. Посилання на нього залишу в описі. Дякую за перегляд, підтримуйте наші сили оборони, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та залишити коментар. Дякую, хай щастить!